У Бучі на Київщині відбувся благодійний забіг «Буча 2024» задля підтримки військових Збройних сил України. Про це сповіщає прес-служба Бучанської міської ради. Мета спортивного заходу – збір коштів на придбання безпілотних літальних апаратів для бійців 47-ї окремої механізованої бригади «Магура». Збір проходив у межах акції «Бучанський дрон 2.0». У заході взяли участь дорослі, діти, були не лише місцеві жителі, а й гості зі США та Німеччини, що надало забігу міжнародного статусу. Забіг підтримав Національний олімпійський комітет України. Бучанський міський голова Анатолій Федорук повідомив, що наразі зібрали 575 тисяч гривень. Усі кошти, що задонатили готівкою, будуть оперативно на рахунку благодійного фонду. За його словами, Буча – це не просто місто, це потужна громада, яка вміє згуртовуватися навколо великої мети.